Слава Україні, друзі! Цього разу ми вам покажемо один з елементів підготовки бойових медиків тридцятого корпусу морської піхоти. Сьогодні морпіхи відпрацьовують надання домедичної допомоги з подальшою евакуацією з червоної зони в жовту, стабілізацію пораненого і подальшу евакуацію в безпечне місце.
Багіра, Багіра, я Джоконда на связь. Ми знаходимося в Урбані на дванадцять годин від окопів.
Червона зона, жовта зона. На початку надають саму першу допомогу, яку можна надати в червоній зоні, потім їх притягують в укриття. Там вони мусили працювати в обмеженому просторі з обмеженим освітленням і максимально швидко по умовам вправи ворог наводиться артилерією та є ймовірність відпрацювання кабами. Тому у них був жорсткий таймінг.
А дуже важко. Тобто ти нічого не бачиш і на ощуп все, все робиш. І ще й в диму ти надаєш щось на ощуп, питаєшся надати допомогу.
Ми застосували дими, щоб могли медики адаптуватися, вдягнути протигази на себе в першу чергу, потім на пораненого, тому що це наші реалії і до цього потрібно бути готовим. У випадку, якщо не встигали або неправильно вони якось одягали протигази і у них було удушення, звичайно, що вони хотіли вибігти з бліндажу, щоб подихати свіжим повітрям. І в цей час вже висів над ними дрон зі скидом.
З теорії дуже багато вчимо, скажу, дуже важко, дуже нелегко ото висидіти, витерпіти і тим більше вивчати, воно все настільки швидко відбувається. Але це все базові знання, які має знати боймед.
Починаємо ми, звичайно, кожного ранку з вправи на згуртованість. У нас є е, дошка е, загального фону настрою, що дозволяє нам е, адаптуватися під кожного, індивідуальний підхід, е, тому що дехто є з бойовим досвідом, але при- приїхав перефах зробити. Е, Дехто взагалі е, щойно прийшов в армію і взагалі не розуміє навіть е, елементарних речей.
Інструктора хороші надають нам правильну підготовку, розказують, як було у них, тобто такі ситуації.
У нас е, всі бойові, всі знають, що таке дійсно бойові умови, е, до чого потрібно бути готовими. То, що пише книжка, це одне, і це дуже добре, і по книжці потрібно, звичайно, навчити, як воно має бути правильно, ідеально. Потім е, кожен свій е, ро- розповідає досвід, е, безліч історій, безліч випадків у кожного є, і є що передати, є що розказати.
Скиди були о, фосфорні, як вони їх лікували при ожогах, тобто виколопували, то чи руку в воду замачували. Тобто, да, було багато чого.
Те, що ви можете побачити, той самий стрес-хаус, ця вправа, це тільки ази, ази, ази. Це саме початок. У нас вправи будуть все більш складніші, і психологічний пресінг буде все більше і більше і більше. Тому що медик має бути зосереджений на своїй роботі. Перспектива дуже серйозна. Е, Хлопці та дівчата настроєні максимально продуктивно, вони розуміють, де вони знаходяться і що їх чекає.
Я хочу спасати життя. Не хотів би, я би не записувався. Скажу, як є. Люди теж хочуть жити. Скажу чесно так. Кожен хоче з хлопців іти отуда, теж трошки хоче відпочити, хоче бачити сім'ю. У когось є діти, в когось є батьки, да. Дав би Бог, щоб всіх були здорові. Прийде час і прийшов, щоб ми їх заміняли. Так же само є хлопці, да, які будуть нас заміняти. І дав би Бог, щоб це було поскорше і було багато хлопців, щоб стояли за свою країну. Бо якщо ми не будемо стояти за свою країну, ну прийдуть до нас пі***ри, виженуть. І що далі буде? Покою нам не буде. Мусимо стояти за своє.